Всім привіт! Зараз ми збираємося ой, на вулицю і трошки дуркуємо.
А вот там еще одна моя любовь. Вот это моя еще одна любовь такая.
Сашуля весь час робить бардак на крова, на ліжку, і на своєму, і на нашому ліжку.
Вот это моя любовь. Вот это моя любовь тоже. Вот это, вот, чтоб не мучили.
Я ще не фарбувалася. Теж для мене це новинка.
Да, Саша?
Знімати себе, це навіть такий виклик, зняти себе не нафарбованою.
А Мичка где-то бегает.
Ось. Ну, а, а що? Якісь свої комплекси, страхи буду м- преодолівати, поборювати. О, так що дурачимося. Зараз перевдягаємося і дурачимося з нашими домашніми улюбленцями, з котами, з собакою. У Сашулі так, на грані. Він і дурачиться з ними, і трошки підмучує. Ну, я вчу його, що не можна. Ну, так, це дається. Тут він грається, сюсі-пусі обнімається, тут вже може він ганяти. Саньок, не ганяй Барні. Он. Він хоче, щоб усі бігали, веселилися. Бере ось цю е, іграшку для котів. І треба ж їх заманювати, іграшка, а він зараз отак, як дирижер. Саньок дирижер, да? Диригент. Щоб всі бігали, веселилися. Собака бігає, коти бігає. Бігають. Ну, раз я почала знімати це відео, то зараз швиденько розкажу вам, як Сашулька з собакою. Е, досвід з собакою у сім років. Е, скоро Сашулі буде вже вісім років. Е, дуже добрий. Ну, тут ще плюс, що у нас собака офігенна, просто тьфу-тьфу-тьфу, це якийсь скарб. Наскільки вона розумна, добра, слухняна і ще розуміє, що ненав'язлива вона. Вона розуміє, коли її забагато, вона не гіперактивна, вона тут погралася, тут лежить, поспить або просто поруч з нами тусується, коли ми там щось робимо або займаємося з Сашулею. Бардачелло буду прибирати. Сподіваюсь, вас це не дратує на задньому фоні. Бо мене вже не дратує, я нормально до цього відношусь, це наш спосіб життя. Це Саш... Сашулі так подобається, він прибігає, оце все переколошматить. Я художник, я так бачу. Такий він Он хоче, хоче, щоб всі бігали. Коти, собака, щоб всі веселилися, вон там ганяють, гасають собака, коти, кіт і гасає і нявчить. Ну, якщо б йому вже дуже не подобалось, він би сховався, но Сашуль, ну все, досить. Синок. Е- з собакою. Дуже добре. Зараз подобається Сашулі гратися м'ячами, стрибунцями, ось таким усім. А собаці теж це дуже подобається, дуже подобається. Така вона в нас. А, і тому я її привчала носити м'ячі, а Сашулі таке подобається. Він е, кидає м'ячі, а собаця приносить в нас. Собаку зовуть Кола. Барнюшкін, іди, іди, іди до нас, іди, моя бусічка. Мія десь спить, десь. Зараз тут його видно, як е, просто чорну тінь, так? Чорний, чорний кіт наш гарний, гарний, і собаки, і коти всі подружилися, бо я їх так привчала. Собаку взяли ще маленькою, і я привчала, щоб і вони не, її не боялися. Синочок, це ж ще, це сохне, це сохло на батареї ліжко котів, а Сашуля зняв, треба, щоб досохло, Сашуля. Подивився на мене, думає, що ти знову про мене там розповідаєш, ще й він дуже не любить, коли про нього погано кажуть. Зараз вам попку покаже, бо штани злітають, коли він так пригає. Сподіваюсь, там нічого не було видно, бо не хочу редагувати відео, це зафарбовувати, штрафувати. Як тільки буде час, почну знімати. Я вам тут обіцяю, обіцяю, що почну знімати відео про, ну, якісь корисні. Як тільки буде час, почну. Я зараз тільки оце знімаю, дивлюсь, хто залишився зі мною. І ой, ой, всі бісяться, бісяться. Ой, гра, гра між собакою і котом. Я б вам перемкнула, але вони весь час у русі. Ах. Ось тому я привчала, всіх, всіх привчала. Це я виділила час і привчала, що коти безпечні, бо цуценя теж боялося котів. І привчала котів, що собака не несе загрози для них. Привчала їх разом їсти. Ну, хто вивчав психологію собаки котів, а я вивчала це, той знає, як це робити, як їх привчати. Котів по котячому, собаку по собачому. Мало того, тепер в нас собака, напевно, рахує себе котом, і вона на вулиці поки шарахається від інших собак, хоча я намагаюся соціалізувати і показувати, що собаки це цікаво, там даємо обнюхатись, але вона не хоче з ними гратися, а з котами залюбки. Ну, кіт-пес, <laughs> пес-кіт. Ось, Сашуля теж, що в нього було, це все добре з собакою, крім було трошки ревнощів. Ревнощі були. Як це проявлялося? Я ж коли собаку привчала носити м'ячі, коли собака приносила м'яч, я казала: молодець, молодець, принесла м'яч. А Санючок, синок, це Барні м'явчить, бо він не дає йому виповзти з-під дивану. А так він його ж не мотузить. Ой, але це теж я е, коригую. Саньок, о, вже перезбудився. От є в нього таке. Е, тому треба контролювати його. Е, вчасно зупиняти, що все досить, що вже йде перезбудження нервової системи. І або зацикленість на якихось діях. Треба відволікати, знаходити чим іншим зайнятися. Ой, це все життя, так, треба цим займатися. Ну, цього буває більше, буває менше періодами. А, так, що я казала? Я розповідала про те, що була ревність до собаки. От, ревність проявлялася тим, що я собаку хвалила, що молодець, принесла м'ячик, а Сашуля теж привик, що він ж звик, що він теж молодець. І він чекав, що я його теж похвалю. І підходив і злився на те, що я хвалю собаку. І коли собака пісяла на лоточок, теж я казала: ой, молодець, пісяєш на лоточок, щоб вона звикала, що це вірно так робити. І Сашуля тут теж псішив. І я тоді почала ж казати, що і Сашуля ж такий розумничка, він грається з собакою. В общем, прийшлося мені, коли я хвалила собаку, то хвалити і Санючечка. Ну, це як завели другу дитину. До котів у нього такого не було, бо коти це попростіше, вони дуже швидко до всього привчаються, і вони такі більш автономні, а собака ж більш соціальна. І Тому от я, як з другою дитиною, привчала, що Сашуля все одно у нас найулюбленіший, найгарніший, найсюсіпусічний. А собака дуже любить. Коли я почала казати, що дивись, як вона тебе любить, вона тебе любить, а ми вже її приймаємо. А те, що вона робить, ну молодець, що вона там попісяла, і Сашуля он який молодець, я ж його теж весь час хвалю за, за, за все підряд. Тому потім воно через тиждень-два в нього зійшло це все на, на норму, і більше таких проблем не з'являлося. Ось трошки розказала вам про тварин, як і обіцяла, про те, про те, як Сашуля з собакою зараз. От зараз сім років, майже вісім, все дуже чудово, дуже добре, все супер класно, я в цьому, цим задоволена. З котами в нього є ось ця нав'язливість, щоб усі бігали. Собака залюбки ж бігає, а коти ж хочуть там десь полежати, а коли він хоче веселитися, він ганяє, щоб усі бігали. Це ми забороняємо, кажемо, що досить, вже вони награлися, дай їм спокій, вони хочуть там поспати або там поїсти, полежати. Ну, це треба коригувати, бо сам він ще не розуміє, його бажання на передньому плані йдуть. А він потрошку повинен звикати, що у котів, у інших людей є інші бажання. І вони мають на це право вести себе так, як їм хочеться, щоб він це приймав. А опять, знов таки, це ж специфіка його психіки, що йому дуже складно розуміти психіку інших людей. Це я багато раз, разів казала вже в відео. І тварин також, розуміти їх потреби. І е, от чому комунікація, да, порушення комунікації? Це е, порушення того, що він не може вистроїти, вибудувати ось цю грань. Оце мої потреби, і у іншої тварини або людини є теж свої потреби. І ми зустрічаємось десь посередині, щоб не... Він же ж не дає там себе ображати. Він показує грань, що отак мені не потрібно робити. Там, або штовхне, або ще щось, хоча раніше і цього не було. А у тварини теж є свої грані. Це йому треба все пояснювати, щоб колись це спрацювало. Все, будемо збиратися далі і бігти.
Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Вчора були дуже сумні події. Знову настрій в мене похитнувся. Я не можу, коли хтось гине, це просто трагедія. Це жах, сум, біль, трагедія. Коли хтось на фронті гине, я не можу. А коли ще й цивільні, в нас в місті, я вчора вам знімала відео і одразу після того, як виклала чи дознімала, я вже, ну, чи поставила на те, щоб воно грузилося, було два вибухи, дуже гучні. І потім вже прочитали в новинах, де це було, який район мого міста. Синочок, зараз я дорозказую, і що там тринадцять людей загинуло, тринадцять людей просто на вулиці, в маршрутках, в трамваї, це жах, просто на зупинці люди, які були в машинах, машини горіли. тринадцять людей загинуло і ще сто з чимось зараз поранені в лікарнях. Так, зараз буду закінчувати, бо Сашуля мене жде, чекає, чекає, виправляюся. Всім гарного настрою, наскільки це можливо. Ой, скоріше б це все закінчилося. Люди перестали гинути. Я не знаю, що повинно відбутися, щоб цей жах скінчився. Мені дуже шкода всіх, хто гине, крім тієї сторони. Я про Україну, про наш народ дуже-дуже шкода. До побачення. Это моя любовь такая. А вот там еще одна моя любовь. Вот это у меня еще одна любовь такая, такая. И вот это моя любовь. И вот это моя любовь тоже. Чтоб не мучили. Да, Сашулик? А Мичка где-то бегает.